Доброго дня. Е, Зараз ми будемо дивитися е, до ГАЗ двадцять чотири, та сама Волга. Приїхали ми до, е, до нас в село е, і будемо дивитися, що тут за цим занавісом. Ось зараз вона десь приблизно вже, як тільки я купив Опеля, десь рік чи два вона вже стоїть, ну, ближче до двох. Тому зараз ми будемо його пробувати, її пробувати заводити, дивитися, що в неї, як в неї. І така картина. Це Волга діда.
Інколи вона запускається, подивимося, як вона запускається, тому що це відбувається не без проблем.
Да, то есть ця, ця Волга ця то їздила, то стояла, так само їздила рік, стояла п'ять. І всі на ній попробували. Вона ще в мене возила і в школу, і в садик.
Мене з роддома забирала.
Да, то от така картина. У нас новий оператор, це Сашок. О, така в нас картина. Ну, побачимо. Форкоп зрізали, він тут не треба. Принудительно зрізали. Звісно, це.
Бо думали, що вона піде в металолом, але пригодилась Роману.
Да, я виручила, бо.
Виручила.
Е, зараз що ми робимо? Зараз у нас є двадцятка бензина. Ми все, звісно, лити не будемо. Залиємо два літра. два літра, щоб вона понюхала щось таке, і акумулятор поставимо, а там будемо бачити. Е, що ми зараз її виштовхаємо і вже будемо тут шаманити, бо тут мало місця, щоб щось робити.
Скоріш за все, в неї приклинивші тормоза.
Може.
Да.
Що ми єлі її виштовхали, виштовхали. Е, зараз ставимо акумулятор, лиємо трохи цього пального і будемо і будемо її шурухати. Оце така приспособа, це на вагах така штука йде. Був у мене один ваг, не буду казати який, і там я цю штуку запозичив.
Утеплювач.
А тут вона пригодилася.
Да, десь так.
Ну, типа. Ну, зараз побачимо.
Так, так. В другу сторону заведеться.
Так, це можна чуть накрити, чи не треба? Ну да, лучше накрити. Бензину не будемо зараз заливати, мабуть. Зараз попробуємо, чи вона пихне, бо ось добачу фільтри є. І зараз треба підкачати його. Тут іде подсос, не подсос, насос, який втягує бензин, і тут така от конструкція є. Не знаю, як назвати.
Да.
І такої качаєш, і ось до, і отако воно пшикає, значить що, значить паливо вже.
Якщо коли в фільтрі появиться. Ні, то він має повний набратися.
Да? Немає він повний набратися. Він повний не набирався ніколи.
Ну, половина. Чекай.
Та йому тут хватить.
Та він, бач, не качає, не появляється. У свій час, коли Роман її відновлював, були зроблені тормоза, і був повністю перевтулений карбюратор, замінений колектор, і вона робила як часи.
І брало небагато. А потім, як це правильно, дід мій, дідушка, сказав, що вона погано робить, що вона багато бере палива, щось там накрутив карбюратора.
Багато бере палива.
Стала вона гарніше робити, да, але почала брати щось за двадцять літрів. А в мене тоді вона брала тринадцять-п'ятнадцять, щось таке. Ну це було давно, не буду казати скільки точно, бо не пам'ятаю.
Ну і це не в економному режимі.
Ну да, це постійно друга камера відкрита, то есть. Піднажмемо. Короче, що, пробуємо залити два літра бензина.
Почекай, почекай. Вода є, кстати? Чи тут тосол?
Та де ж запаяв все. Я думаю, що треба клем все-таки зажати.
Да?
Да. Спеціальний інструмент. Е, є лійка. Це ще, мабуть, що я її робив. Бо я ним заливав літра три. Їздив по городу десь, вона глохла. І в загашнику завжди було там два літра. Я десь, я так само крутився з нею. Ну, теж перебарщувати не будемо. дев'яносто п'ятий на ю пі джі. Це, я вона думаю, вона має зараз полетіти просто. Де ще можна було їздити і їздити.
Не зажати.
Так, попитка номер два. Завести цю жабу.
Давай.
Тарабанить, це вихлопна система, бо вона сьогодні у нас двох штук, не сваркою, а болтами. Роб...
Патрубок щось трогати.
Ні.
Нічого ми не зробимо. Зараз надіжно.
Да, ну давай.
Зараз я побачу.
Ну, ну.
А, це тоді я пам'ятаю, як мені чваркнуло. Зараз підкинемо трохи атмосфер в колеса. Ховаємося і їдемо їдемо на якесь гарне місце, станемо і вже покажемо її по кругу, всередині покажемо, що вона собою представляє. Так, що тут з подворником?
Настроїла?
Да. Заглох. О.
А той не пшикає?
Ні, я тільки один зробив. Я хотів фоточку відкрити, тут дуже модно, але дід антиугон зробив. Навіть коли я. Ух ти! Ух!
Яма. Там щось.
Там яма добра.
Не роби так. Їдь.
То я не бачив. Ладно, а ну тормоза. О, юзом ідуть. Тільки не, не відклин.
Не відпусти, не відклинились. Не тормози більше.
Накат. Зараз подивимося, чи, чи заклинили тормоза.
Нормальний?
Отут зараз. Є. <laughs> Заклинили.
Заклиняні, да.
Ну нічого страшного, я думаю. Е, багато хто не знає, що можна переключати передачі без сцеплення. Тобто зараз ми на першій. Це на любій механічній коробці передач. Тобто, чуть-чуть газку пустили, друга включилася. Друга, третя. Ну, третя не включиться, бо я тормозю. Ми вже виїхали на гарну локацію і зараз розкажемо чуть-чуть про її технічні характеристики. І по кузову пройдемося. Тут, в принципі, набагато нема на що дивитися, але все одно все покажемо. Це у нас двадцять четверта Волга, ГАЗ двадцять чотири, сімдесят четвертого року випуска. Е, мотор тут два і чотири, двадцять чотири Д.
Е, Тут коробка стоїть вже п'ятиступка, це вже дід з батьком доробляли її в то время дуже давнє. Бо тут е, по заводу стоїть чотирьох, чотирьохступка. Також е, диски тут вже стоять п'ятнадцять. Тут розмір двісті п'ять сімдесят R п'ятнадцять. По заводу стоять чотирнадцять, не знаю, який розмір. Цю машину дуже в сім'ї любили в ті часи, ще в двохтисячні, навіть не які двохтисячні. Це вроді би в вісімдесят другому році її дід придбав. І повторюю, що вона була перша, одна на Вінницю. Перша на Вінницю. Був один період, що мені робота була пов'язана з автомобілем, і мені треба було бути на колесах. В принципі, е, тоді щось вкидати, щось таке і брати не зрозуміле. Не бачив смисла, бо думав якийсь Жигуля брати. Але це таке, ну, нафіга брати, пару місяців поїздити, нафіга брати корча, якщо корч стоїть вдома, чуть-чуть його обслужити можна. Ну, я чуть-чуть обслужив його. Тобто, що це? Були тормоза там, е, циліндрики, всі ці поміняні, антифріз, нові свічки, якісь патрубки там таке по мілочовці. Ось. Ти я на ній покатався пару місяців і, і вже взяв свою Омегу. І в ті часи, коли я на ній їздив, е, вона вся була е, зелена. Тут дуже гарний колір був, коли він був насичений, такий, був вже лак не злізший, все вона була класна. Може, фотографії якісь з дитинства будуть, я їх вставлю, постараюсь. Е, і тут, коротше, все було риже. Тут дверка ця була в другу сторону вигнута, але це вже таке. Все було риже, я думаю, ну трошки негарно буде. Я її взяв, ну як бачите зараз. Ну, це не зараз, це вже вона стоїть другий рік. Закрасив чорним і чуть-чуть, і чуть-чуть вона стала гарніше, там на процент може. Так само диски в чорний покрасив, ну, щоб, щоб гарно було, все було чітко. Саме головне — це вихлопна.
Колись була двойна.
Колись була двойна і я не знаю, це від чого, від пилісоса чи від чого її <laughs> поставили.
Це модно якась. Раніше було модно ставити.
Модно, модно. От. Ну, з цієї сторони трошки картина хуже. Е, вентиляція принудительна, то есть в такому форматі. Ну, зараз до салону ще дійдемо. Е, і хочу замітити, що що згнило, то це тільки двері. Ну і не вважаючи той клик е, цього бампера. По, по дніщу заглядували, дивилися, вона ще в доволі гарному стані, тоді як я робив тормоза. То, також до ходовки щось там подивився. І, в принципі, а, дворники поміняв. Дворники взагалі саме дорожче, що було в цій машині, що я поставив. Десь в такій картинці, які ви побачили, вона зараз і є, і буде, я думаю, ще декілька років.
Якщо, якщо ми до неї не поліземо. Ну, подивимося, як, як, як складеться життя. Е, да, дуже часто вона мене виручала на прошлій роботі. Я якісь і мішки возив, тягнув. Відео в мене начебто є, я вставлю його. Кару тягнув, вона сіла була на пузо. Доволі хороший був вантаж, що вона еле її зірвала з того місця. Зайдемо трошки всередину в ню. Тут саме цікавіше це як відкривається багажник. Тобто, в кого нема сил пальців, я коли був малий, то це до мене було дуже велике іспитання, щоб його відкрити. Зараз щолк, пускаємо, і він сам відкривається. Я не знаю, на якій машині таке ще може бути. Ну, тут, в принципі, ми взяли ще за, за цей запасне паливо. Взяли спінга, може поїдемо на річку, щось покидаємо. Ну, мабуть, нічого не вийде, бо... Бо що? Бо хо.
Ну, хоч покажемо вам нашу річку.
Покажемо річку. Ну, яку річку? Буг південний. І цей. Тут риби хищника вроді би і не було. Але хоча колись давно я був малий і я перший раз зловив окунька такого. Теж на цей, на удилище таке. Це був перший раз, коли я зробив, зловив хищника. І після того моменту я дуже цим, мені це сподобалось, іменно хищника ловити цим воблерами, твістерами, цими всіми штуками. Я накупляв, і до сих пір я ще ні одного хищника не зловив на, на такі удилище. Так, місце. Сідаю ззаді себе. Ну, як сказати? Ззаді себе, в принципі, ну я метр вісімдесят чотири десь. Кажу, що місця малувато. Але тут сідушки стоять опільовські, теж були доставлені. І це у нас попільничка. Тут має бути весла, чи як вони правильно називаються. Так, що, що ми тут бачимо? Що у нас тут по комфорту? Тут по комфорту тільки то, що я поставив сюди магнітолу. Магнітола, ну, навіть магнітолу не можна назвати, тому що вона йде і від двохсот двадцяти вольт, і від дванадцяти. Я якось захімічив, переробив. Музики тут як такової нема, але щоб, щоб на фоні щось шуміло, це лучше, ніж щоб вихлопна тарабаніла. Послухаємо невеличкий музикальний вступ, який може бути в цій машині.
I wanna touch that thing when you make it go round and round.
От, така у нас картина тут. Якщо тихенько, то воно доволі гарно грає, але я тихенько не хочу слухати.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, Затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. Затуманила вись голубу і ронила у серці журбу.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад.
А вже осінь прийшла у мій сад.
Ми тільки що поняли, що мікрофон не робив.